Він злегка соромиться, адже вперше в житті дає інтерв'ю, ще й привід особливий. Віктор Попов – директор провідної в Дніпропетровську будівельної компанії, яка щороку вводить в експлуатацію тисячі квадратних метрів житлової площі. За видатні заслуги в галузі будівництва сьогодні пана Попова нагороджують почесною медаллю.
Мы сегодня действительно э, строим достаточно м, значимые объекты по городу. Э, Мы стремимся, чтобы наши объекты имели свое лицо. И они действительно, я думаю, что сегодня имеют. И э, мы ставим планы м, такие амбициозные. Э, В этом году мы, наверное, введем порядка пятидесяти тысяч квадратных метров жилья, а на следующий год у нас уже в заделе эти объекты, э, мы где-то выйдем на сто тысяч.
Кращих представників будівельної галузі Дніпропетровщини напередодні професійного свята привітав перший заступник міського голови Анатолій Крупський. Він зазначив, сьогодні першочергове завдання місцевої влади – тісна взаємодія з будівельною галуззю задля забезпечення її стабільної роботи та розвитку інфраструктури міста.
Обговариваем со строителями э, точки взаимодействия. Прежде всего, э, наша задача максимально упростить выделение земельных участков, э, обеспечить строительные площадки подводом инженерных коммуникаций для того, чтобы э, максимально в короткий срок строители могли с помощью э, инвесторов строить жилье, благоустраивать наши кварталы, строить объекты социального значения, гражданского назначения, то есть создавать нормальный внешний вид Днепропетровска и внутреннего содержания.
Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.